Не треба це їсти. Вон, ругається. Качки і комарі, у нас ще буде і ворона. Хлопці підібрали, обігріли, покормили, і він звик до нас, тут з нами живе. От якщо заглянете, побачите клики в пащі. Оскільки він нам і диверсії тут маленькі робить, то я думаю, ворогу б точно, якщо навчити, мог би робити диверсії. За зброєння може і пістолет потягнути. Він такий, що ну, досить таки міцний.
Гранати від нього ховають?
Ну, гранати в підсумках, тому в нього доступу немає.
Який позивний дали?
Мавік, як коптер, котів ганяє, не дає, якби це його ареал. Живе і не дає ніяким іншим заходити сюди. Кумедний, строптивий, він робить те, що йому захочеться, не те, що йому там ти кажеш або не роби, він все одно буде робити своє, те, що йому цікаво і якесь приносить там його пташине задоволення.